Подивіться, який дощ от на буса. Я думаю, що це бурштинська ТЕС. Такі має гарні фільтри очищальні.
Це відео оприлюднив на своїй фейсбук-сторінці син жительки Німшина Галини Пришляк. Жінка каже, село розташоване за 5 кілометрів від Бурштинської ТЕС. За її словами, останніми роками у Німшині за ніч пил на поверхні осідає регулярно, однак такі опади бачила вперше.
Чорна вода, машина це так, як після набризка, як після болота на трасі. Вікна взагалі, вони навіть не хотілося мити. Видко, що є мазут кожен день. Можна сказати, можна спостерігати кожен день мазут, але не в такій кількості. На протязі 5 років це так і є. Це неможливо одягу винести, сушити на двір, бо буде чорніше, чорніше.
Бурштинська теплоелектростанція входить до складу ДТЕК «Західенерго», що, за даними порталу «ЮКонтрол», перебуває у власності Ріната Ахметова. За словами начальника відділу економіки, природоохоронної діяльності та екологічного моніторингу обласного управління екології Петра Кульби, Бурштинська ТЕС на третьому місці в Україні за рівнем шкідливих викидів в атмосферу. За 2019 рік підприємство викинуло майже 170 тисяч тонн шкідливих речовин. Це майже 83% від усіх викидів стаціонарних джерел забруднення в Івано-Франківській області, каже Петро Кульба. За його словами, це останні дані щодо діяльності підприємства, які відомі управлінню. Нові за 2020 рік отримають у травні.
Норма є затверджена, але ця норма передбачена загалом дозволом на викиди шкідливих речовин в атмосферне повітря. Але цей документ, він видається Міндовкілля. Чому Міндовкілля? Через те, що підприємство відповідає до першої групи підприємств по викидах шкідливих речовин.
За словами Петра Кульби, перевіряти, чи не перевищує підприємство норму викидів шкідливих речовин, повинна Державна екологічна інспекція. Однак з 2019 року її жодного разу не пропустили на територію ТЕС. Востаннє екоінспекція Карпатського округу приїжджала на перевірку підприємства 13 квітня. Тоді недопуск інспекторів представники Бурштинської теплоелектростанції мотивували неправильним оформленням документів, а також карантинними обмеженнями.
Ми з своєї сторони зробили все правильно. Ми на основі звернення громадян дали направлення на погодження позапланового заходу. Отримавши погодження, ми приїхали на перевірку. Все направлення, документи на все в порядку. Ми от склали протокол про адміністративне правопорушення в статті 188 прим. 5 щодо невиконання законних розпоряджень 765 гривень штрафу буде, і матеріали передадуться правоохоронні органи для подальшого реагування.
Місцевий житель Олексій Олійник розповідає, що створив систему моніторингу якості повітря після того, як купив дачу у селі Бовшів. Його будинок за 1,5 кілометра від ТЕС. Протягом 5 років його відеокамери цілодобово знімають викиди з труб, а датчики вимірюють показники пилу та випромінювання радіації. Однак ця система не сертифікована.
Коли повітря має запах, це признак задуматись, значить, щось повітря в цьому є. Таке, як замочене вугілля, воно буває, ніби от, якщо людина знає, як пахне замочене вугілля, він буде знати, яке тут буває повітря.
За словами Олексія Олійника, камери систематично фіксують те, що вдень із труб іде світлий дим. Однак, що ближче до вечора, то темнішим він стає. Еколог Володимир Красноштанов каже, причиною темного диму може бути невикористання очисних фільтрів, збільшення потужності виробництва та застаріле обладнання.
Цю проблему викидів в атмосферу хотіли рішати заміною переходом Бурштинської ТЕС на спалювання газу. При спалюванні газу шкода наноситься менше. Вони спалюють вугілля. Ми викидаємо СО2, вуглекислий газ, який є парниковим газом, і він впливає на потепління клімату. Це є. На людей він впливає тим, що він містить частинки, які ми дихаємо, попадає в легені, і це не сприяє покращенню здоров'я людей.
Протягом останніх років кількість викидів шкідливих речовин в атмосферу від діяльності Бурштинської ТЕС скорочується, каже Петро Кульба. За його словами, пов'язано це із тим, що з кінця 2017 року в Україні діє національний план скорочення викидів від великих спалювальних установок, який поширюється і на діяльність Бурштинської ТЕС. У ньому прописані терміни модернізації станції до 2023 року. Відтак частину енергоблоків мають реконструювати, ще частину вивести з експлуатації. У відповідь на наш інформаційний запит представники Бурштинської ТЕС повідомили, що в межах нацплану вже призупинили роботу першого та другого блоків, а підприємство працює в рамках дозволу на викиди.
На всіх енергоблоках працюють системи очистки димових газів. ДТЕК «Бурштинська ТЕС» систематично проводить капітальні, середні та поточні ремонти електрофільтрів, що дозволяють підтримувати ефективність їх роботи.
За словами Петра Кульби, зараз в Україні починають впроваджувати систему моніторингу якості повітря. В обласному управлінні екології та природних ресурсів до 1 липня мають розробити програму державного моніторингу. Створити його планують за 5 років. Ілона Захарук, Андрій Шостакевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Прикарпаття.